п'ятнадцятого травня свої іменини відзначають чоловіки, в чиє ім'я закладені боротьба та слава. Борисе, з Днем Ангела вас! Нехай же ваш характер завзятий та сильний допомагає досягати будь-які цілі. Нехай ніколи не буде перешкод на твоєму життєвому шляху. Іди з гордо піднятою головою та не здавайся. Також ми хочемо побажати, щоб твій ангел завжди допомагав тобі у всіх твоїх справах, і домашніх, і робочих. Нехай всі твої починання будуть втілені в життя. Нехай завжди тебе супроводжує процвітання, успіх та удача.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Жаль, жаль за милою, за рідною Стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Меду й вина наливайте, як загину, поховайте, та й на рідній Україні коло милої дівчини.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін. Мій степовий дзвін.